О, привіт! Сьогодні у нас будуть, нам будуть казати, які ми пісні співаємо, з ким ми співаємо. І, сподіваюсь, будемо вже трошки репетирувати. Трошки нервую, я би сказала. Але все буде добре. Зараз будемо щось думати <laughs> з макіяжем, з зачіскою. Тому да. Ось мені подружка тут допомагає. Так що почнемо е, наводити щось з собою. <laughs> І так. Перед виходом на сцену я закриваю очі і уявляю собі, що ось це той найважливіший момент мого життя, і потрібно зараз зосередитись і повністю думати про пісню, про, про те, що я хочу цю пісню сказати. І закриваю очі і потім повний вперед. Обов'язково треба також попросити допомоги у, у Бога, тому сподіваюся, що... О. <laughs> Не хотіла заважати. Все нормально. Да. І кожного разу я дуже, дуже вдячна, що мені все ж таки це допомагає дуже.
Ты понимал, что а, может второго шанса не будет. Сделать на сто процентов в данный момент. Поэтому творческая победа, ты из композитора.
Оля! Оля залишається в нашому шоу «Голос країни» перед
Не стесняться. А, мэн вообще.
На проїзд у метро. Чи в цьому, в тролейбусі. У мене є, у мене є білетики щасливі. На проїзд у метро. Там перші три цифри збігаються в сумі з останніми трьома. Коротше, так що все добре. Сподіваюся.